Бюджет, програми розвитку мають бути відкритими для мешканців, щоб мешканці знали, що з бюджетом, який розвиток програми, які ці програми, які плани. Тобто відкритість має бути повністю сто відсотків. Існує порядок доступу до інформації. Як, де і коли її можна отримати, цю інформацію. Не писати запит і не чекати місяця, то й більше. А інформація має бути надходити дуже швидко, якісно, для того, щоб мешканці вже знали, про що йдеться мова. А це інформування. Всі ви знаєте, якщо людина володіє інформацією, вона володіє світом. І треба зробити такий механізм, такий порядок, щоб ця інформація надавалась дуже швидко і дуже якісно. Тобто, це все обов'язок влади діяти прозоро. Ось чим має займатися влада. І ось що має бути прописано в статуті громади. Наприклад, засідання ради мають бути відкриті перед мешканцями. Проєкти рішень вони мають публікуватися до голосування, щоб кожна людина і взагалі громада могла ознайомитись з цим проєктом рішень. Громада має право подавати свої пропозиції і зауваження, що не так, на що треба звернути увагу. Місто не може просто прибрати якісь незручні питання або інформацію важливу. Ця інформація має бути оприлюднена. І громада має про це знати. Для того, щоб обговорювати і вже приходити до якогось рішення щодо цієї інформації. Але це все має бути відкрито і прозоро. Це дає людям можливість контролювати владу і не дозволяти рішати все кулуарно. Не може бути такого, що влада буде кулуарно щось вирішувати. При цьому громада не буде знати, про що йдеться мова. Відкритість надає контроль над владою. І ця влада має бути відкритою по відношенню до своїх мешканців, до своїх виборців. І таким чином люди можуть